Einen wunderschönen guten Morgen, що в перекладі на українську означає чудового доброго ранку. Якщо ви чуєте таке ранкове привітання від вашого колеги, знайте, ви розмовляєте з задоволеною своєю роботою людиною. Принаймні так стверджують німецькі психологи. Якщо ви чуєте у відповідь сухе «Moin» або «Morgen», знайте, ця людина не є щасливою на своєму робочому місці. Однією з найголовніших помилок, яку я зустрічаю, виникає саме на співбесіді. Німці загалом, за своєю загальною психологією, вони дуже вузьконаправлені спеціалісти, і у них не прийнято, коли людина може все. Вони просто не вірять в це. І на співбесіді вас, звісно, що запитають, що ви вмієте робити. І тут я раджу розповісти про одну або дві максимум направленості, не більше, бо німець цього не зрозуміє. І коли наші люди розповідають, що так, я досвідчений будівельник з економічною освітою, десять років працювавшим в ресторані кухарем. Це я зустрічаю доволі часто. Вони просто не вірять і потім просто вам не передзвонюють, бо вони вважають, що ви брешете. Це найперша помилка. Уникайте її.